Если сложить все успехи Украины, то они, наверное, уже где-то в районе Владивостока.
Вот туда и дошли эти роботы.
Ну, то есть, судя по всему. То есть нас уже экономили, вот на экономику раз 30-35 полностью размотали. Если посчитать количество погибших российских солдат по версии Украины, то у нас населения просто уже нет. Я не говорю, что все в кладбище, просто у нас населения уже нет. Это не считая раненых. Но никому в голову не приходит тогда задать простой вопрос. А почему тогда не за Кремль идет бой? Почему тогда не на Бульварном кольце стоит украинская армия? Это в голову никто... И при этом Украина так все время кричит радостно о своих победах. Вообще-то не хочу никого обидеть, но 20% Украины уже вернулось в родную гавань. 20% Украины. Или что, украинский народ вообще ничего не понимает? Ну хорошо, ну может они за Львова попытаются в Донецк приехать, чтобы что-то понять? Ну просто, чтобы поинтересоваться. Нет, не хочется. А они считают, что там по-прежнему Украина. Или, да, вообще это... То есть, ну, есть же какой-то предел человеческого идиотизма. Или украинцы живут в абсолютном информационном пузыре, где ничего нет и ничего не интересует. Так же, как, например, бывший депутат Верховной Рады, экс-лидер запрещенной в России группировки НАУНСО Андрей Шкиль заявляет следующее телеканалу «Прямой».
Когда вы говорите, готовы или способны, когда это произойдет, если военные Европы будут присутствовать на территориях Украины, они уже присутствуют. Датские инструкторы уже прибыли на Украину. Да, это небольшая группа, мы пока не знаем, какая численность этой группы. Но, например, если это 10-20 человек, это уже военное объединение, это уже можно назвать ротой, батальоном, как угодно, потому что в любом случае это военные страны НАТО прибыли на Украину. Да, для того, чтобы перенимать военный опыт. А как он перенимается? Возможно, на линии боевого столкновения. Этого никто не знает. Это еще один вызов, на который должна отвечать Москва и Кремль, когда сюда прибудет больше частей военных. И именно таким образом они будут прибывать.
Куда туда? Ты сидишь во Франции, кретин гнилозубый.
Это не будет парад во Львове или в Киеве марширующих военных частей.
Так, убирай этого кретина. Значит, чтоб ты знал, уже 5000 натовцев нахрен, вот просто похоронили только в Курской губернии. 5000. А ты, сволочуга, чё отсиживаешься, гнилозубка гребаная? Ты чего сидишь во Франции? Потому что ты бздишь оказаться на передовой. Потому что из тебя вояка, как из дерьма пуля. Поэтому сиди тихо и не вякай. Столько, сколько уже положили здесь в результате Специальной военной операции, по-моему, столько не погибло граждан стран НАТО ни в Афганистане, ни в Ираке. То есть мы уже положили их тут больше.
Ну, наверняка больше.
И я вам еще больше скажу. Мы вас всех. Всех, кто полезет. Всех, кто придет на нашу землю. И всех, кто считает, что может обижать русских.
І наслідки цинічного терору Російської Федерації, те, що відбувалося вночі. В Одесі пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та будівлі приватних підприємств. На жаль, відомо про двох постраждалих. На Київщині внаслідок падіння БПЛА горів готельно-ресторанний комплекс без постраждалих. У Харкові знову ж таки рашисти били по цивільних об'єктах. Виникли масштабні пожежі та руйнування. На щастя, без постраждалих. У Полтаві били виключно по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено будинки, підприємства. І також відомо, що три постраждалих. Це було станом на вчора, але вже більш детальна інформація з'являється від обласної військової адміністрації щодо масованого російського удару БПЛА по Полтаві. Травмовані троє людей. У ніч із 22 на 23 квітня під ворожими атаками опинилася виключно цивільна інфраструктура міста. Пошкоджені житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. Один із дронів впав поблизу багатоповерхівки. Внаслідок атаки виникли пожежі, вогнеборці приборкують полум'я, а от ліквідація наслідків триває. Згодом уже вранці з'явилася інформація щодо ворожої атаки Полтавської громади станом на 7:30. І так вночі місто атакувало 13 ударних БПЛА. Частина з них була збита силами та засобами протиповітряної оборони. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань є пошкодження, на жаль, та руйнування. В Подільському районі зруйновано приватний будинок. Бачимо, що вкотре рашисти цілилися виключно по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено кілька багатоповерхових і приватних будинків та складські приміщення двох цивільних підприємств. У Шевченківському районі зафіксовано пошкодження двох офісних будівель та кількох багатоповерхівок. Крім того, ушкоджено і декілька автомобілів. Внаслідок удару вже відомо, що шестеро людей постраждали, троє з них від госпіталізації відмовилися. Решту людей госпіталізовано. Одна з них отримала тяжкі травми. Бачимо дійсно, як рашисти показують, наскільки вони прагнуть мира. І всі ті заяви, які лунають від речника Кремля, також Піскова, від самого рашистського диктатора про те, як вони готові заморозити нібито по лінії фронту нинішній конфлікт, тобто російсько-українську війну, вони показують таким чином, атакуючи мирне населення нашої країни.
Будемо продовжувати говорити про той терор, який не вщухає повітряний на території України. Нагадаємо те, що вороже військо атакувало Цієї ночі декілька регіонів України. Це і Полтавщина, і Одещина, і Харківщина, і Київщина. Інформація з приводу того, що наробили рашисти протягом ночі, оновлюється. І з останнього, що бачу, що повідомляють, точніше, з Полтави, те, що російські дрони розтрочили офіс онлайн-медіа. Більшість приміщень непридатні для використання, але редакція продовжує працювати. Фото надала «Полтавська хвиля», обов'язково вам покажемо на наступний етер. Ну і також стало відомо і жахливі дії, які вороже військо наробило в Нікопольському районі, місто Марганець. Так от, за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинило загибель людей. Станом на зараз 9 загиблих, 32 постраждалих внаслідок ворожої атаки БПЛА на місто Марганець. І знаєте, ось цей автобус – це просто якісь, вибачте за вираз, але флешбеки того, що відбувалося у Сумах, бо там також був автобус, і також автобус був, як ми розуміємо, автобус смерті. І тут схожа картина. На жаль, відбувається все через російську агресію. Так от, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів свої враження з приводу нічних обстрілів, які були у різних регіонах України. Тож далі давайте послухаємо його думку.
Слава Україні! Одеса, Харків, Полтава, Запоріжжя, Київщина. Кожного ранку ми згадуємо не лише ці наші регіони, а багато інших, де ворог атакує вдень, ввечері, вночі, зранку. І, власне, бачимо, як по-дивному ведуть себе деякі західні медіа. Ми бачимо, як Російська Федерація постійно намагається щось вкидати і уточнювати свою позицію. Тому що вони, найголовніше, росіяни, не змогли нас зламати. А через західні медіа кидають сигнали для наших союзників і партнерів. Мовляв, робіть з цими українцями вже що-небудь. Ми тиснемо, тиснемо, а вони не втрачають стійкість. Вони палають, вони згорають, вони гинуть, але показують нам допу і долю. Тому час підпирає Російську Федерацію. Це очевидно. І на фронті, і в геополітичному розрізі. А ми тримаємося. І я дякую всім, хто продовжує це робити. Дякую всім, хто продовжує допомагати силам оборони. Час Росію піджимає, це очевидно. Тому в інформаційному просторі дуже буде багато вкидань. Не лише в інформаційному. Нас, можливо, очікують певні сюрпризи. Але, знаєте, будь-який сюрприз може нарватися на українську долю. І ми всім ворогам і надалі будемо показувати. Дякую, що завжди поруч, дякую, що мотивуєте. І тримаємо стрій. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а далі будемо говорити і про заяви лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже він зазначив, що Україна не визнає юридичну окупацію Криму. Що ще відомо, що ще сказав лідер нашої країни, так це те, що Крим – це територія України. Про це під час брифінгу зазначив президент Зеленський. Зеленський наголосив, що Україна не визнає юридичну окупацію Криму. Далі буду цитувати. Ми не маємо про що говорити. Це поза нашою конституцією. Це наша територія, територія народу України, підкреслив президент. За словами глави держави, обговорення питання Криму та інших тимчасово окупованих територій веде лише до затягування війни. Далі буду знову ж таки цитувати лідера нашої країни. Як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території, ми заходимо в формат затягування війни. Саме цього хоче Росія. Швидко домовитися про все не вийде. Ми вже 12-й рік воюємо. Це і є відповідь на питання, чи можна з Росією домовлятися в цілому. Це риторичне питання. Чи можна домовитися з Росією швидко? Ні, зазначив президент. Ну і крім того, він наголосив, що швидко домовитися з Росією неможливо і без тиску з міжнародної спільноти, передусім Сполучених Штатів, досягти результату не вдасться. Далі знову ж таки цитую. Тиск потрібен від всього світу, передусім Америки. Ми підтримали ініціативу президента Трампа щодо безумовного припинення вогню, але спроба домовитися про все одразу в один день не спрацює, наголосив Зеленський. Ну і знову ж таки бачимо, що питання Криму знову постає на порядку денному, і ба більше лунають заяви певні і від Європейського Союзу, адже Кая Каллас також заявила, що ЄС ніколи не визнає Крим російським. Що ще відомо, йдеться, зокрема, про нові заяви від Європейського Союзу. Верховна представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас заявила, що Євросоюз ніколи не визнають тимчасово окупований Крим російським. Про це повідомляє і західне видання з посиланням на інтерв'ю Каллас. І вона зазначила, цитую: «Крим – це Україна. Для тих, хто знаходиться під окупацією, важливо, що інші не визнають цю територію російською». Каллас переконана, що можливе визнання Вашингтону Криму частиною Росії стане помилкою, яка піде на користь лише Кремлю. Також головна дипломатка ЄС переконана, що оголошення Росії великоднього перемир'я було хитрощами російського диктатора Владимира Путіна, спрямованими на президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Каллас додала, що ЄС не повинен пом'якшувати жодних своїх санкцій проти Москви, допоки Росія не доведе, що дотримується будь-якої остаточної мирної угоди.